Чи має право Т Ц К затримувати чоловіка та силою доставляти до Т Ц К?
Ні.
Однак регулярно в мережі ми бачимо подібні відео. За повідомленнями очевидців, події відбуваються на Хмельниччині. Бачимо людей у військовій формі, які затримали чоловіка. Можемо припустити, що це представники Т Ц К. На руках у чоловіка бачимо кайданки. Людина здійснює рух руками, мабуть, це було розцінено як втечу із Шоушенка, і за це його починають заламувати, намагаються поставити на коліна. Щось не дуже в них виходить, Гайтавер б'є чоловіка ногою, і той валиться на землю. Що було далі, на відео не зафіксовано. Нам, звісно, невідомо, що такого вчинив той бідолаха на відео, однак яким би не було серйозним його порушення правил військового обліку, подібних повноважень в Т Ц К немає. Жодним нормативним актом повноважень затримувати людей їм не надано. Пам'ятаємо про те, що згідно із статтею дев'ятнадцять Конституції, правовий порядок в Україні ґрунтується на засадах, відповідно до яких ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством. Органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Разом з тим, якщо це були представники Т Ц К, вони вчинили злочин, стаття триста сімдесят перша Кримінального кодексу. Завідомо незаконне затримання карається позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до п'яти років або обмеженням волі на строк до трьох років. Це вже я не говорю про нанесення тілесних ушкоджень і перевищення службових повноважень. Окрім того, стаття двадцять дев'ята Конституції передбачає наступне. Кожна людина має право на свободу та особисту недоторканність. Ніхто не може бути заарештований або триматися під вартою інакше як за вмотивованим рішенням суду і тільки на підставах та в порядку, передбачених законом. Тобто нема рішення суду, руки геть. Що потрібно робити, якщо ви стали свідком подібних дій? Фіксувати на камеру. Жодним законом не заборонено це робити, якщо ви, звісно, не фіксуєте блокпост чи переміщення військ. Вручення повісток представниками Т Ц К фіксувати дозволено. Далі викликаємо поліцію, повідомляємо про злочин. Звертаємось на гарячу лінію Міноборони за цим номером для того, щоб повідомити про порушення з боку Т Ц К. Вже після події звертаємось зі скаргою до керівника відповідного Т Ц К, а також подаємо звернення до уповноваженого з прав людини. Не зайвим буде звернутися й до військової служби правопорядку у Збройних силах України, адже представники Т Ц К є військовослужбовцями, а самі Т Ц К згідно закону входять до складу Зе Ес У. В світлі порушеного питання щодо затримання варто нагадати, що таке адміністративне затримання, здійснюване поліцією. Це захід забезпечення провадження в справах про адміністративні правопорушення, який полягає в тимчасовому обмеженні свободи пересування, місцезнаходження та дій особи з метою забезпечення дотримання певних адміністративних норм і правил, в яких випадках може здійснюватися адміністративне затримання.
Адміністративне затримання застосовується у випадках та з метою припинення адміністративних правопорушень, коли вичерпано інші заходи впливу, встановлення особи, складення протоколу про адміністративне правопорушення у разі неможливості складення його на місці вчинення правопорушення, якщо складення протоколу є обов'язковим, забезпечення своєчасного і правильного розгляду справ та виконання постанов по справах про адміністративні правопорушення. Також з цією метою допускається особистий огляд, огляд речей і вилучення речей та документів, у тому числі посвідчення водія. На який строк можуть затримати особу? Загальний строк адміністративного затримання особи, яка вчинила адміністративне правопорушення, може тривати не більш як три години. Варто звернути увагу, що особа вважається затриманою з моменту, коли її фактично обмежено в свободі пересування, а не з моменту складання протоколу. Детальніше зупинятись на цьому не буду, щоб не повторюватись зайвий раз, адже ось у цьому відео вже розповідав досить детально, у яких випадках поліція може затримати ухилянта і доставити в Т Ц К. Рекомендую до перегляду. А на сьогодні в мене все. Дотримуйтесь законів та пам'ятайте, ви маєте право.